Середа, двадцяте грудня, це дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Стратегія незмінна – повернення України до кордонів дев'яносто першого року. Володимир Зеленський провів прес-конференцію. Про що ще говорив президент з журналістами? Окупанти торгують краденим житлом маріупольців. Оголошення про продаж рясніють навіть у кримських пабліках. Ціни на яйця в Маріуполі зростають з космічною швидкістю. Як реагують містяни? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Окупанти з Міноборони Р Ф вихваляються, мовляв, побудували в Маріуполі аж вісімнадцять будинків, школу та медичний центр. Відомо, що згадані новобудови – це так званий мікрорайон Невський, який вже дійсно частково заселений. При цьому загарбники чомусь замовчують, скільки будинків з дозволу того ж Міноборони Росії зруйновано авіабомбами та градами.
В Мариуполе военными строителями построено восемнадцать жилых домов на тысячу восемьсот восемьдесят квартир, школа и детский сад. Выполнен первый этап строительства современного комплекса Федерального медико-биологического агентства.
Тим часом у містян своя версія так званої відбудови. Люди й досі живуть в зруйнованих будинках, бо щоб отримати компенсаційне житло, треба пройти кілька кіл пекла.
Своими силами, да?
Да.
А компенсацию не дают?
Дают, но там Дают. Ну, там копейки, гроши.
Херню. Ну, тебе на машину на колесо хватит. На одно.
Маріупольці обурені ціною на курячі яйця. В середньому за десяток продавці просять від ста сорока дев'яти до ста шістдесяти рублів. Вартість залежить від розміру та місця продажу. Аналогічна ситуація не лише на тимчасово окупованих територіях, але й по всій Росії. За даними Росстату, з кінця грудня минулого року до грудня нинішнього ціни зросли на понад сорок відсотків. Навіть диктатору Путіну довелося відповідати на це питання росіян під час прямої лінії. Втім, ціни продовжують зростати, а в різних регіонах Р Ф десяток курячих вартує вже понад двісті рублів.
У нас яйцо десяток от, от, ста восьмидесяти рублей до двухсот двадцати. Где и когда были такие цены?
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил, говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы. Рост на, на яйцо курицы сорок процентов, а в некоторых местах и больше. И на мясо куриное. Вы знаете, что произошло? А, ну, у нас, вот я говорил, идет, ну, небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился. Это относи-, относительно был относительно дешевый <clears throat> белок.
До Маріуполя хочуть повернути Ждановщину. Росіяни заговорили про відкриття музею імені радянського діяча Андрія Жданова, який організовував репресії проти діячів науки та культури. Про це повідомив губернатор Санкт-Петербургу. Це рішення вкотре доводить, що росіяни проводять політику радянізації на захоплених територіях та тягнуть місто в минуле. Загарбники продовжують збувати крадені приміщення на окупованих територіях, мовляв, це націоналізована нерухомість. Пабліки рясніють оголошеннями про продаж чи оренду нерухомості навіть в Ж К «Невський», яке росіяни нібито будували для маріупольців. А найактивніші торговці краденим навіть приїжджають на місце, аби, як то кажуть, з коліс здати нерухомість.
Друзья, всем привет! Сейчас нахожусь в Мелекино, смотрю участки. Здесь очень есть крутые участки по сравнительно недорогим ценам. От моря прям два шага. Кому нужна земля в таких районах, звоните, пишите, будем помогать.
Дев'ять пожеж, вісім вибухонебезпечних предметів, чотирнадцять постраждалих та один загиблий внаслідок бойових дій. Це звичайне щоденне зведення у так званій Д Н Р. Та попри значну кількість звернень від жителів до спецслужб, в окупованих містах не поспішають реагувати на них. Так, в людному місці Маріуполя і досі лежить міна, закутана в звичайну куртку. За минулу добу на Донеччині ворог поранив одну людину. Армія Р Ф здійснила тринадцять атак по цивільному населенню. Росіяни били з градів, артилерії та танків. Обстрілів зазнали вісім населених пунктів, серед них Авдіївка, Красногорівка, Курахове та Часів Яр. Пошкоджено чотири цивільні об'єкти, два житлові будинки, школа та залізнична колія. Вночі ворог атакував Україну безпілотниками, ракетами та артилерією. Російські війська гатили одразу по кількох областях. На Сумщині окупанти з міномета обстріляли місто Середина Буда. Рятувальники оперативно загасили пожежу у двоповерховому приватному будинку. По Херсону окупанти тричі вдарили Б П Л А, зруйновані три багатоквартирні будинки, освітні та медичні заклади. Постраждали дев'ять людей, серед них чотири дитини. Харківська область вночі також потерпала від ракетних ударів, зокрема по Харківському транспортному депо. Минулося без тяжких наслідків. З артилерії ворог обстріляв Куп'янський район. Там пошкоджено двоповерховий приватний будинок. Мені потрібно більше аргументів, так відповів Володимир Зеленський на прохання військових щодо додаткової мобілізації до п'ятисот тисяч людей. Напередодні ввечері дев'ятнадцятого грудня президент України провів прес-конференцію у Києві, під час якої, зокрема, спростував інформацію стосовно конфлікту з головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним, а також категорично заперечив можливість поразки України у війні проти Ер Еф. Голова держави вкотре нагадав, стратегія нашої країни незмінна – повернення до кордонів дев'яносто першого року. Також Володимир Зеленський наголосив, законопроєкт, в якому була передбачена мобілізація жінок, він не підпише, але може підтримати мобілізацію чоловіків з двадцяти п'яти років.
У той же час загарбники обіцяють організувати трибунал для президента України та так званого київського режиму. Про це повідомив один з представників ем зе ес Родіон Мірошник.
Процесс решения вопроса о суде над погрузившими Украину в кровавую баню достаточно активно, быстро развивается.
Чем ближе будет к окончанию операции, чем ближе будет к нашей победе, тем быстрее политики придут к единому мнению, каким именно будет трибунал, каким именно будет суд, на котором будет вынесен вердикт, где будут всему миру предъявлены факты преступлений и какую ответственность за это понесут Зеленский, Ермак, Резников и далее по списку.
Напевно, це своєрідна тактика відводити увагу росіян від власних злочинів, вигадуючи злочини в межах країни, на які напала Росія. Пес доброї волі, володар нагороди ЮНІСЕФ та власник благодійного фонду прибув до Запоріжжя. Відомий чотирилапий ДСНСник Джек-Рассел-тер'єр Патрон разом із місцевими рятувальниками приїхав в одну з запорізьких шкіл прифронтового міста. Співробітники Де Ес Ен Ес розказали дітям про мінну безпеку та про те, як захистити себе, якщо вони натрапили на вибухонебезпечний предмет.
Ми залюбки прийняли запрошення завітати до Запоріжжя, підтримати діток, провести низку заходів роз'яснювальної роботи по вибухонебезпечним предметам, оскільки Запоріжжя зараз перебуває під щільним вогнем, частина Запоріжжя під окупацією, ворог безжальний, він мінує все, дитячі іграшки, дитячі речі.
На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.